Остання хвилина у нас основного часу. Локтіонов. Праворуч. Попов. Попов в штрафному майданчику віддає під удар і ставить пенальті зараз Анатолій Абдула. А це вже інтрига. Всього дві хвилини зараз залишається. Ну, в баскетболі такі моменти швидко <laughs> забити, швидко розіграти і піти вперед. Пенальті спочатку треба реалізувати, далі будемо дивитися, чого чекати далі. Сітало заробляє пенальті для своєї команди. Харатін свою агресію зараз направив у ногу нападника Зірки, нападника-півзахисника. Ну і зараз команда Даріо Друді отримує дуже гарний шанс. І один гол відіграно. Ігор Загальський зараз реалізував пенальті. два один і трошечки більше, ніж хвилина зараз буде у кропивницької команди для того, щоб зробити диво, для того, щоб здивувати футбольну Україну. Розвів він зараз Шевченка та м'яч по різним кутам. Так, Анатолій Абдула зараз не дає розіграти м'яч для Зорі. Показує він хлопцю по свистку. По свистку.